Анастасія, розкажіть, будь ласка, які маєте враження після співпраці з нами та якими саме послугами ви скористались?
Може, почну з того, що скористалася послугою складання документів, власне, ві ай пі ведення з цілої справи з подачею карти побит на карту побиту, а також зміна прав і також мельдунок. Почну, мабуть, з карти побиту, оскільки мої знайомі користувалися послугами вашими і були дуже задоволені, тому я якби без сумнівів йшла, але не очікувала, що результат буде настільки швидким. По-перше, після того, як я попереднього разу чекала на децизію три з половиною роки, то зараз я була в шоці від того, що отримала децизію в два місяці. І загалом співпраця проходила супер. Я кожного дня, коли задавала питання, а я задаю <laughs> багато питань, отримувала відповіді, що для мене дуже важливо. Загалом все було класно, комфортно і так само, в принципі, з, зі зміною водійських прав. Я озвучила те, що мені було би дуже комфортно зробити це в один день, і, і з, якби на початку, і в кінці вже при отриманні, що, власне, і сталося. Тому сьогодні забираю свої нові права польські і також маю, так, прикрию десь тут свої, <laughs> так, свою децизію.
А там не видно нормально. Якого числа подача там?
Подача у нас була дев'ятого липня,
Угу. І вверху в кутику там.
і виходить, що дев'ятого вересня вже була децизія.
Рівно два місяці.
Виходить рівно два місяці, так.
А права скільки ви чекали?
Права чекала, не пам'ятаю, але, мабуть, менше місяця. Якби я не пропустила ваше повідомлення, то я б їх отримала швидше.
Все, добре.
Тому дякую, дуже задоволена. Всім раджу.